У вівторок, 22 квітня, у Володимирській області РФ стався вибух на одному з найбільших арсеналів ракетно-артилерійського озброєння. Місцевій владі довелося оголосити евакуацію населення. Докладніше про те, що могло статися на одному з найзахищеніших військових об'єктів Росії. Далі підписуйтесь на наш канал. Вчора близько 16:00 в російських ЗМІ почали з'являтися фото і відеозаписи потужного вибуху в районі 51-го арсеналу головного ракетно-артилерійського управління Міноборони РФ. Об'єкт розташований неподалік села Барсово і міста Кіржач і має критичний рівень важливості для боєздатності окупаційних військ. За повідомленням губернатора Володимирської області Олександра Авдєєва та Державної інформагенції ТАСС, на місці працюють профільні служби, введено режим надзвичайної ситуації, а жителів сусідніх сіл евакуюють у Кіржач. Російське Міноборони назвало причиною вибуху на арсеналі детонацію боєприпасів через пожежу на території військової частини. Попередньо постраждалих від інциденту немає, заявило у відомстві. Причини інциденту обіцяють встановити в ході розслідування. 51-й арсенал ГРАУ у Володимирській області – один з найбільших і найзахищеніших у Росії. Він розташований усього за 60 кілометрів на схід від Москви та за 550 кілометрів від українського кордону, пише BBC. Склад боєприпасів являє собою 45 окремих сховищ та 30 майданчиків для зберігання і займає територію майже 3,5 квадратні кілометри. Голова Центру протидії дезінформації при РНБО України Андрій Коваленко заявив, що на цих складах зберігалося 105 тисяч тонн артилерійських снарядів, ракет різного типу, включаючи «Іскандер», «Точка У», «Кинжал», боєприпаси до комплектів «Панцир С-1», С-300, С-400, а також «Град», «Смерч» та «Ураган». Аналітики видання Defense Express зауважують, що характер вибуху вказує на детонацію ракети з твердим паливом, зенітних або балістичних, а також реактивних снарядів до систем залпового вогню. Експерти вважають, що ураження саме цього арсеналу надзвичайно складна задача через його наближеність до Москви і захист найбільш концентрованої системи ППО у всій Росії. Варто зазначити, що напередодні вибухів в області не оголошували загрозу ударів українськими БПЛА чи ракетами. Аналітики вважають, що це свідчить про те, що або для ураження були використані інші засоби, або система ППО просто прогавила цю атаку. Українська влада поки що не взяла на себе відповідальність за інцидент, як це сталося у жовтні 24-го року, коли ЗСУ уразили 67-й арсенал у Брянській області. До цього під українські удари потрапляли арсенали біля селища Котлубань Волгоградської області, а також в Октябрьському і Торопці Тверської області. Росію може охопити демографічна криза. Рівень народжуваності там встановив антирекорд від кінця 18-го початку 19-го століть. Поки депутати Держдуми на випередки вигадують способи змусити росіянок більше народжувати, влада на місцях переобладнує пологові будинки під військові шпиталі. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі.
У першому кварталі 2025 року в Росії було зареєстровано менш як 294 тисячі народжень. За словами демографа Олексія Ракши, ця цифра є антирекордом від кінця 18-го, початку 19-го століть, пише видання «Агентство». Варто зазначити, що така тенденція в Росії фіксується ще з 2014 року. Падіння народжуваності там зумовлене відлунням демографічної ями 90-х. В країні скоротилася кількість жінок дітородного віку, а державна політика щодо підвищення народжуваності майже не має ефекту, каже експерт. Перспектива демографічної кризи неабияк турбує російську владу. Втім, способи збільшення народжуваності обираються відповідно російському світогляду: обмеження доступу до абортів і контрацепції, заклики до росіянок частіше носити міні-спідниці і народжувати дітей навіть у шкільному віці. При цьому умови, в яких жінки будуть народжувати і виховувати дітей, звісно, нікого не цікавлять. У пріоритеті суто кількісне збільшення населення, що стрімко рідіє на тлі катастрофічних втрат на війні з Україною. До слова, службовцям окупаційних військ шани дістається більше. В Омську було ухвалене рішення щодо переоснащення міського пологового будинку номер 5 на військовий шпиталь. На це місцева влада виділила 400 мільйонів рублів, а завершити процес мають до грудня 2025 року. Нагадаємо, станом на 22 квітня Збройні сили України скоротили чисельність російських окупантів на понад 943 тисячі осіб. Раніше начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор повідомляв, що для утилізації своїх героїв росіянам навіть довелося пригнати на Луганщину два пересувних крематорія. Політичний курс адміністрації Трампа призвів до зростання ядерної напруженості у світі. Втрачаючи віру в американські гарантії, країни починають шукати альтернативні шляхи забезпечення власної безпеки. Ба більше, Україна, перебуваючи у вкрай вразливому положенні, вже готується до наслідків ймовірної ядерної катастрофи. Допомагає нам у цьому Ізраїль. Докладніше далі. Підписуйтесь на наш канал. За даними Financial Times, напруження у стосунках між Америкою та Європою, а також відлига між США та Росією, серйозно підірвали довіру світу до американських зобов'язань щодо ядерної безпеки. Як наслідок, Німеччина та Польща вже відкрито обговорюють розвиток власних ядерних програм або спільного використання французьких чи британських арсеналів. Париж, здається, також не проти цієї ідеї. Азії теж неспокійно. Південна Корея та Японія, які стикаються з загрозами з боку Китаю та КНДР, дедалі активніше обговорюють можливість створення власних ядерних арсеналів. На Близькому Сході Туреччина та Саудівська Аравія вже дали зрозуміти, що готові відповісти на будь-яке розширення ядерних можливостей Ірану. Експерти попереджають, що будь-які спроби союзників США розробити власну ядерну зброю можуть спровокувати ланцюгову реакцію. Втім, договір про нерозповсюдження ядерної зброї все ж під серйозною загрозою. Крім того, договір СНО-3, який обмежує кількість ядерних боєголовок у США та Росії, втрачає чинність у лютому наступного року.
Путін вже призупинив його виконання після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Трамп же під час свого першого президентського терміну також не поспішав продовжувати угоду, наполягаючи на включенні до неї Китаю, що викликало різкий спротив Пекіна. Враховуючи ситуацію в Україні, саме вона може стати першою, хто постраждає від ядерного удару або аварії через атаку по АЕС. Розуміючи це, Україна предметно готується до будь-якого сценарію розвитку подій. Зокрема, за даними Times of Israel, Ізраїль вже надав Україні доступ до свого препарату, що може врятувати тисячі людей у випадку радіаційної аварії. Це стало можливим завдяки угоді між біотехнологічною компанією Плурі та Українським банком пуповинної крові Гемофанд. Договір передбачає зберігання та розповсюдження препарату плацентарної експансивної клітинної терапії PLX-R18. Саме він є потенційним засобом лікування променевої хвороби. Плурі та Гемофанд заявили, що спільно просуватимуть клітинні випробування для реєстрації терапії препарату як радіаційного контрзаходу. Також вони розраховують отримати необхідні регуляторні дозволи від МОЗ України. Під час ядерної атаки або аварії на людину діють високі рівні іонізуючого випромінювання, і в неї виникає гемопоетичний гострий променевий синдром. Він супроводжується руйнуванням кісткового мозку та клітин крові, що призводить до тяжкої анемії, інфекції та кровотечі. За відсутності ефективного лікування людина помирає за 4-8 тижнів. Ізраїльська компанія Плурі розробляє клітинні технології, використовуючи стовбурові клітини. Їх вилучають із плаценти здорових жінок, які народили шляхом кесарового розтину. Після поміщення клітин у біореактори вони починають активно розмножуватися і виділяти білки. Як тільки ампула з клітинами вводиться у м'яз, вона стимулює власні можливості людського організму для реактивації та регенерації клітин крові та пом'якшує наслідки радіаційного опромінення. У результаті клітини з однієї плаценти можуть вилікувати від променевої хвороби понад 20 тисяч пацієнтів. Плурі заявила, що PLX-R18 був безпечно протестований на людях і на тваринах. Введення препарату у якості профілактичного заходу за 24 години до опромінення, а також через 72 години після опромінення, призвело до збільшення збереження життя до 74%. Варто зазначити, що договір Плурі та Гемофанд був підписаний за 2 тижні після того, як російський ударний дрон із фугасною бойовою частиною атакував конфайнмент арку, збудовану над зруйнованим четвертим енергоблоком Чорнобильської АЕС. Тим часом в Україні є ще одне місце потенційного радіоактивного інциденту – Запорізька АЕС. Російські загарбники контролюють станцію з 4 березня 2022 року та замінували всі її головні приміщення. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.